70% всіх пішло туди, лишилось тільки 30%.
Так. І достатньо просто провокаторки
Сьогодні День підприємця.
Так, і ми від Альянсу за чесні податки, такий у L'vovi, це об'єднання різних підприємців.
Тому ага.
Ми вас вітаємо з цим днем підприємця, даємо вам листівку і стрічки.
І такі святкові, да, отакі святкові стрічки.
Ну, стрічки – це такий символ сьогоднішнього дня підприємців. Ми так сподіваємося, що на наступний рік, святкуючи цей день, ви вже не будете отримати чорну стрічку, а просто отримаєте синьо-жовту.
Ага. Дякую, дякую, приємно.
Вітаємо.
Ну.
І вас вітають з цим днем, бажаємо вам до останнього часу, той, який готував Азаров з хліб на
Готуємо ці документи на виїзд з України.
Ясно. Ну, вітаємо вас з Днем підприємця, просимо ознайомитися з нашою листівкою і бажаємо вам успіху у вашій підприємницькій діяльності. Дякую.
Дуже дякую. Оптиміст.
Про податковий кодекс, а що ви про нього чули, що ви про нього думаєте?
Угу. Ну, та знаю, що він не дуже добрий податковий для підприємців і особливо середнього бізнесу.
Так. Ну і, власне, це причина того, що чорна стрічка присутня в сьогоднішній символіці. Ми дуже сподіваємося, що підприємці і громадянський рух «Відсіч» вітають вас з цим днем. Ось, і це листівка вам.
Помилу. Ага.
Листівка вам, вона стрічками, дякую, стрічка вам.
А що чорна?
О, бачите, це, на жаль, це сьогоднішній символ для підприємців.
А, я зрозумів.
Вони сьогодні змушені з чорною стрічкою святкувати. От, ну, дякуємо вам, щасливо, побачення.
А дайте мені таку штучку. Угу. Угу. А що у нас може існує якась може спілка підприємців?
Є комітет Асамблея громадських організацій малого і середнього бізнесу. У L'vovi це є Альянс за чесні податки, це об'єднання підприємців і підприємницьких організацій.
Угу. Угу.
От, і
Які там умови вступу, членські внески, щось можна про це докладніше дізнатися? Бо ми ще давніше в інтернеті шукали інформацію про.
Скажіть, будь ласка, чи займаєтеся ви підприємницькою діяльністю? Так, не знаю. А як ви думаєте, складно на сьогоднішній день бути підприємцем? Напевно. Я вам даю листівки від підприємців, які пояснюють, в чому є загроза і в чому труднощі, і символіку.
Pidpryjemcia. А є питання, чи колись ви займалися підприємництвом?
Займався.
І як? Легко, напевно, в Україні займатися підприємництвом чи ні?
Знаєте, що вам скажу? Першим треба зняти податок на додану вартість. Податок на додану вартість є мультиплікатором падіння української економіки.
У нас є така от символіка, це є жовто-синя стрічка і чорна стрічка.
Чорну стрічку то ще рано економіці це, от, тому що працює чорна економіка. Поки не буде змінено податкове законодавство повністю, переглянуто не тільки один податок ПДВ, а взагалі повністю, то нічого не буде.
Тому ми сподіваємося, що на наступний рік чорної стрічки не буде.
Самі українці виїхали з двома малими дітьми і казали, що там набагато краще, що відкрите легше своє діло, чим в нас в державі.
А яка ваша думка щодо податкового кодексу нового проекту?
Я не зовсім з ним знайомий з цим кодексом. Мені важко щось сказати, бо я не читав.
Але взагалі, як ви вважаєте, підприємцям легко бути в нашій країні?
Я думаю, що ні, тому що все в основному то все є. Кожен підприємець старається працювати в дохід держави. Тому що нормальні податки, тоді би нормально все було. А я рахую, що наразі воно не є налагоджено відповідним чином, яким воно мало бути. Тому і до сих пір не підприємець.
Добре. Дуже дякую за вашу думку.
А як то кажуть, дурити себе і дурити ще когось і робити все неформально, краще зробити раз і нормально.
Добре, дякую. Можна запитати, як ви вашу думку, чи займаєтесь ви підприємницькою діяльністю або займалися?
Ні, не займаємося, співаємо, хором співаємо.
А яка ваша думка щодо того, який стан сьогодні підприємництва в Україні? Чи важко бути, чи легко бути підприємцем в наш час в Україні?
Напевно, важко. А ви як кажете? Важко, важко.
Про що?
Підприємцям чи важко бути?
Наскільки я чув, погано, дуже тяжко.
А, у вас ваші друзі, так? Альянс за чесні податки. Чи займалися або займаєтесь підприємницькою діяльністю?
Нет, еще.
Ні.
Это Юлька обычно.
А як ви вважаєте, легко бути в нашій країні в наш час підприємцем?
Надо побыть и потом знать.
Ну, а може вам розповідали, чи ви цікавилися?
Не, почему дуже? Единовременный податок 200 с чем-то гривен и все.
Нормально. Хочешь жить, умей вертеться.
Так, добре, дякую.
Який приймається, має бути обговорений на народних слуханнях. Ну, це моя особиста думка. І це практика, яка існує зараз в Європі, що кожен документ проходить громадські слухання. На жаль, цей податковий кодекс не узгоджений з партією підприємців, з профспілками підприємців, з їх союзами. Також я хочу зазначити особисто від себе, як адвокат, що питання щодо оподаткування адвокатської діяльності, яке є проблематичним зараз, не вирішується взагалі даним кодексом. Знову ж таки, нас ставлять чуть ли не в кабальні умови праці, ну, в яких, особисто, на мою думку, неможливо об'єктивно оподатковувати свою діяльність.
Угу.
Це моя точка зору, власна точка зору.
Дуже, дуже вдячні вам за вашу громадянську позицію.
Дякую.